Про соціальні виплати, нововведення з 1 липня та зміни в адмініструванні допомог говоритимемо сьогодні в програмі «Актуальна розмова». Вітаю! Про нововведення, власне, в Пенсійному фонді України розповість сьогодні нам начальниця відділу обслуговування громадян номер 1 Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Сергієнко. Вітаю вас у студії.
Доброго дня, вітаю.
Раді вас бачити. У вас такі от масштабні зміни відбулись, трошки нововведень. Давайте по черзі про все це. З 1 липня це, власне, у вас, ви тепер адмініструєте окремі види державних соціальних допомог. Що змінилось для вас і, власне, для отримувачів такої допомоги?
Дійсно, з 1 липня, але не трошки, а дуже відчутно, і в пенсійному фонді відбулися масштабні зміни, тому що згідно постанов уряду 695 від 11 червня, 765 і 766 від 25 червня передано пенсійному фонду адміністрування не деяких, а дуже великого переліку державних допомог.
Це майже 40, здається.
Да. Майже 40, 39 допомог. Це допомоги, які призначаються, виплачуються згідно різних законів. Це і закон про соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це стосується і внутрішньо переміщених осіб. Це також стосується і малозабезпечених, і багатодітних, і студентів навчальних закладів, які отримують соціальні стипендії, і відшкодування при встановленні групи інвалідності чорнобильцям, і багатодітні сім'ї, виплата тимчасової державної допомоги у випадках, коли не платять батьки аліменти. Тобто перелік дуже широкий. Але хочу сказати, що для отримувачів практично нічого не змінилося, тому що це в першу чергу стосується внутрішнього адміністрування. Тобто пенсійному фонду, як державній організації, яка має найпотужніший IT-компонент, передано низку оцих виплат. Чому передано? Тому що, як я сказала, у пенсійному фонді найпотужніша система цифровізації. Ми приймаємо вже досить давно документи незалежно від місця реєстрації людини. Тобто, якщо людина зареєстрована в Черкасах, їй необхідно звернутися в іншій області, вона заходить до сервісного центру, подає документи. У нас централізована система, і все дуже оперативно, швидко, якісно відпрацьовується. Тепер таким же чином будуть відпрацьовуватися і оці допомоги.
Угу.
Тобто це майже 40 видів державних соціальних допомог, і оце категорії, які ви назвали, тобто просто вам передали ці функції, одержувачам не треба там подавати знову якісь дані, документи, щось оновлювати, все для них майже нічого не змінно.
Так, я назвала тільки деякі, ті, що отак спали на думку першими, тому що перераховувати всі 39 видів, це ми з вами будемо довго, і окремі види допомог мають таку довгу назву, що її запам'ятати наразі неможливо.
Зрозуміло. Угу. Звичайно.
Але це зовсім різні закони, як я сказала, і Чорнобильський закон, і допомоги, які стосуються внутрішньо переміщених, і багатодітних сімей, і малозабезпечених, і тут аліменти.
Угу.
Стосуються громадян, які вже досягли пенсійного віку, не набули права на пенсію. Діти-інваліди до 18 років, особи з інвалідністю з дитинства. Тобто перелік дуже великий, такий об'ємний.
Ну, перелік десь можна у вас на сайті знайти, правильно?
Да, звичайно, це можна все знайти.
Угу.
Є систематизовано, які допомоги, тому що допомоги, я ж кажу, багато. Навіть є такі допомоги, що люди ніколи начебто і не чули. От, наприклад, Чорнобильський закон, допомога при оформленні інвалідності вперше внаслідок Чорнобиля, виплачується одноразова допомога.
Угу.
Але чорнобильці це знають, і коли оформляють пенсію по інвалідності, то якщо раніше необхідно було в пенсійному фонді оформити, переоформити чи оформити інвалідність вперше, а за компенсаційними виплатами звертатися в департамент соцзахисту, то це тепер буде відбуватися все в одному місці, тому що в такому випадку треба переоформити і компенсацію на продукти харчування, і одноразову, і компенсацію за невикористану путівку. Тобто все те, що стосується компенсаційних виплат, пенсії, пільг, все в одному місці, все, я думаю, для людей набагато зручніше.
Я вас зрозуміла. Ну і окрім таких от окремих видів соціальної допомоги, з 1 липня стартував експериментальний проект для сімей з низькими доходами «Базова соціальна допомога». Що це за програма, власне, хто з громадян може розраховувати на таку допомогу?
Так, дійсно, з 1 липня стартував цей експериментальний проєкт, це постанова 371 ще від 25 березня поточного року, а стартувала ця робота у нас з 1 липня. Це зовсім новий вид допомоги, який має допомогти сім'ям із низьким доходом почувати себе впевненіше в нашому житті. Але з 1 липня право подати заяву на базову соціальну допомогу мають особи, які вже отримають державні допомоги, а саме державну соціальну допомогу по малозабезпеченості, державну допомогу сім'ям в яких виховуються багатодітним сім'ям. Також тимчасово отримують державну допомогу на дітей, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не можуть їх утримувати, або їх місце знаходження невідомо, а також допомогу одиноким матерям. Тобто, якщо вже є така допомога призначена, то тоді такі громадяни, сім'ї можуть звертатися за базовою соціальною допомогою. Але спочатку, як відбувається звернення?
Так.
Спочатку подається заява про намір, а потім, після того, як буде вже прораховано, яка ж може бути ця базова допомога, щоб людина не втратила сім'я.
Так.
І якщо базова соціальна допомога виявляється більшою, ніж сукупні ті допомоги, які вже виплачуються сім'ї, то тоді подається заява про призначення. Про це подається заява іще одна, і громадянин, який звертається, з цим подає заяву і погоджується.
Угу. Супер. Тобто, якщо вже були якісь соціальні допомоги, то людина просто звертається, правильно? Якщо ні, то подається заява на намір, щоб ще раз це правильно розділити.
Ні. Ні, трошки не так. З 1 липня право подати заяву навіть про намір, а потім уже про призначення за результатами розгляду цієї попередньої першої заяви, мають тільки сім'ї, громадяни, які вже на дату звернення отримують оці 4 виплати багатодітним, виплати одиноким матерям, малозабезпеченим і там, де батьки ухиляються від сплати аліментів.
Угу. Так. Угу. Угу.
Якщо ж немає таких, то право звернення за базовою соціальною допомогою інші громадяни набудуть з 1 жовтня, так передбачається в порядку, набудуть з 1 жовтня.
Угу.
У разі, якщо ці сім'ї відповідають критеріям цього порядку, тобто їх соціальний і майновий стан.
Угу. Ну і, власне, як буде розраховуватися оцей розмір допомоги і на який термін це буде призначатися?
Ну, передбачається, що на особу, яка звертається, першого члена сім'ї, так, уповноваженого, 4500 гривень, на кожну дитину до 18 років, інваліда першої або другої групи 4500 гривень, а на кожного члена сім'ї 70% від 4500 гривень. Потім уже відбувається розрахунок, порівнюється із тією сумою, яка уже виплачується сім'ї з врахуванням тих допомог, які вже призначені членам сім'ї, і тоді вже Пояснюється, яка може бути ця базова соціальна допомога, щоб особа, яка звертається, є уповноваженою від сім'ї, прийняла рішення погодитися чи ні.
Угу. Ну і, власне, звертатись для оформлення це до вас, в пенсійний фонд.
Так, звертатися. Призначається, ви питання задали, я ще не розказала, куди звертаємося?
Так, звичайно.
Да. Звертаємося у сервісний центр пенсійного фонду. І призначається на повний місяць, в якому відбулося звернення, і на термін 6 місяців.
Угу.
А потім продовжується автоматично у межах дії експериментального проєкту. Це 2 роки на сьогодні.
Угу. Супер, я вас зрозуміла. Онлайн можна подати якось цю заявку, бо я знаю, що у вас є сервіси онлайн.
На сьогодні доопрацьовуються сервіси, це мобільний додаток пенсійного фонду і веб-портал, щоб була така можливість.
Так.
Найближчим часом це все буде доопрацьовано.
Угу. Ну і поки ми от говоримо про сім'ю, дітей, одна з виплат, якою нині опікується, власне, Пенсійний фонд України, є виплата допомоги при народженні дитини. Розкажіть трошки детальніше, власне, як отримати таку виплату, які документи для цього необхідні.
Ну, ви знаєте, ми раніше працювали все-таки з громадянами, які є пенсіонерами, пільговики, а от з 1 липня у нас трішки змінився навіть і настрій, тому що до нас стали ходити відвідувачі з цими малесенькими дітками і оформлювати от таку допомогу.
Так, так. З дітками.
Ви знаєте, от від цього є позитив, тому що йде молодь з діточками. Державна допомога при народженні дитини виплачується одному із батьків, який постійно проживає з дитиною.
Так.
І ця допомога має допомогти сім'ї забезпечити дитині належне утримання і розвиток. Виплачується, якщо заява про її отримання подана не пізніше, ніж 12 календарних місяців від дати народження. Для того, щоб отримати, необхідно подати свій паспорт, код, свідоцтво про народження дитини. Якщо є такі випадки, що дитина десь під опіку може бути передана, то потім іще треба додати обов'язково і документ про опікунство.
Угу. Таку допомогу можуть отримати громадяни будь-якої категорії, чи це якісь певні з них?
Ні, це тато або мама отримують, звертаються.
Угу.
Один із батьків, який проживає разом із дитиною, постійно проживає разом із дитиною.
Угу.
Сума цієї допомоги 41 280 гривень.
Так.
Зразу одночасно одною сумою виплачується 10 320. Це 25% від загальної суми, решта 75% виплачується 36 місяців, і це виходить по 860 гривень щомісячно.
Так.
Ну, це виходить до 3 років цієї дитини.
На сьогодні багато наших громадян за кордоном, якщо жінка має реєстрацію в Україні, але дитинка народилася за кордоном, то для отримання такої допомоги необхідно подати свідоцтво про народження, видане компетентними органами тієї країни, де вона перебуває, належним чином перекладено, легалізоване в Україні.
Угу. Ми скільки з вами обговорили, скільки у вас нових нововведень, і вже, власне, місяць минув, як ви з цим працюєте. Я так розумію, це для вас, як працівників, таке навантаження значне. Це зовсім нові функції, я так розумію, для вас.
Так. Так, це різні закони, різні вимоги, різні комплекти документів до кожної допомоги, різні програми, навантаження дійсно збільшилося, але ми працюємо, намагаємося, щоб все було оперативно. У нас постійно доопрацьовується база, постійно цифровізація йде вперед, тому ми сподіваємося, що ми забезпечимо все швидко, роботу нашу, якісно, і щоб наші відвідувачі були завжди задоволені, тому що коли з маленькою дитинкою приходять, я ж кажу, ми відчули трошки інші емоції у нас якось з'явилися.
Це дійсно прекрасно. Ви прям намагаєтеся йти в ногу з часом.
Так.
Тому бажаємо вам успіхів з такою от великою, масштабною, об'ємною новою роботою. Ми сьогодні говорили про нововведення в системі соціальних виплат, базову соціальну допомогу та зміни, які, власне, стосуються багатьох українських родин. Про це все нам розповіла начальниця відділу обслуговування громадян номер 1 Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Наталія Сергієнко. Дякуємо, що завітали сьогодні до нас.
Дякую.
Більше новин ви знайдете на нашому сайті ВІККА.UA та нашому YouTube-каналі. До нових зустрічей!